Ви дивитеся Перший міський. Вітаю вас на нашому каналі. Це інтерв'ю дня у студії Ірини Коробко. Сьогодні наша програма спеціально, ну, в першу чергу для водіїв, для тих, хто має автівку, для тих, хто звертається до сервісних центрів М В С, для тих, у кого є питання саме до цієї структури. Знаєте, дуже корисна сьогодні буде озвучена інформація, тому що є певні новини, про які кожного дня не говорять, а насправді вони мають велике значення. І тому про саме відкриття нового сервісного центру ми будемо говорити, про те, що він змінив адресу, і про те, як там надаються послуги. Про все це сьогодні в нашому ефірі. В студії у нас Вадим Гулько, начальник сервісних центрів М В С Одещини, Херсонщини і Миколаївщини. Вітаю вас, Вадиме.
Вітаю.
Отже, відкрився новий сервісний центр, так? Чи правильно говорити, що просто змінив адресу і переїхав?
Змінив локацію, та, так буде правильно.
Переїхав, так, змінив локацію.
Да, так, четвертого вересня ми презентували перенос нашого сервісного центру, з, який був розташований за вулицею Аеропортовській, двадцять сім дроб один. Там було, до речі, розташовано два центри, один п'ятдесят один п'ятдесят чотири, це центр, який надає в рамках е, проєкту прозорі іспити надання послуг.
Угу. Свою базу, мабуть, так, так.
Так.
Угу.
І ми, і на, на цій же території був розташований центр п'ятдесят один сорок два. І взагалі-то було не дуже зручно, це по-перше, коли на одній території два центри. І, звісно, насамперед це були неналежні умови для надання послуг. Взагалі не було місця для сидіння, приміщення.
Тісно просто, тісно, так? Тісно, чи, чи не, не лише це так?
Також так. Перенесли, насамперед перенесли локаційно сервісний центр у приміщення, де, яке облаштоване найпростішим укриттям. Для чого це було зроблено?
Угу.
По-перше, ми можемо надавати наразі послуги під час повітряних тривог. Якщо люди прийшли, отримують у нас послугу, об'явлена була повітряна тривога, людина разом з адміністратором спускається в найпростіше укриття, там, там працює електронна черга, є монітор, людина дивиться.
А, навіть так. Угу.
Коли його викликають, приходить до адміністратора, отримують послугу. Всі інші люди можуть також знаходитись на простішому укритті, очікувати свою чергу на отримання послуги.
Ну, це дуже важливо сьогодні, тому що я ж розумію, що якщо люди були записані і немає укриття, то певно, що цей запис скасовувався або переносився, або відтерміновувався.
Переносився, так.
Це було дуже незручно, тому що всі розуміли, що тоді буде, да, що це все планується.
Так, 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 так. Людина запланувала.
якийсь певний час.
Так, звісно.
Отже, зараз просто навіть, ви кажете, що не припиняється навіть прийом, можна просто із адміністратором спуститися до укриття і продовжити цю роботу.
Просто, да, разом з адміністратором, так, кожен, кожен адміністратор має, має свій номер, і людина дивиться, який її номер талону, до якого адміністратора викликають.
Угу.
Адміністратор при-, здійснює прийом, ну, і надає послуги прямо в укритті.
Яка нова адреса тепер у вас на вулиця? Цікаве питання, <laughs> так.
Юридична, так, да, так, юридична адреса – це селище Фонтанка, Фонтанська О Т Г, село Крижанівка, вулиця Сахарова, один Г.
Угу.
Але ж фактично, хто там був, розуміє, що це, е, так, це поселок Котовського, і, ну, впрямую, гру-, грубо кажучи, в місті знаходимося.
Угу. Ну, це Котовського, так. По факту це селище Котовського, так. Ну так, транспортна розв'язка досить таки активна, вона існує, працює і це...
Да. Активно, активно. Ми зараз працюємо над тим, щоб додати паркувальні місця.
Угу.
Поруч розташований ринок, на, на якому розташувалися експерти, які, ну, з якими ми працюємо разом.
Угу.
Вони здійснюють експертизи транспортних засобів, і там на цьому ринку облаштовують наразі парковку, там близько вісімдесят п'ять стоячих місць.
А, ну там велика територія, насправді.
Там дуже велика територія.
Всі, хто знає цю територію, розуміють, що там багато місць.
Да. В першій, в першій ході це три хвилини до сервісного центру.
Угу.
Пішов, зробив експертизу, прийшов до нас, повернувся з документами.
Угу.
Вже після експертизи транспортний засіб не потрібен і отримав послугу.
Так, ви сказали, що ви переїхали четвертого, так? четвертого вересня?
Четвертого ми презентували, третього вже розпочав.
Презентували. Третього переїхали. Отже, ви вже працюєте.
Працюємо повним ходом.
Ну, тиждень працюєте, так?
Повним ходом.
Які е, емоції від першого тижня?
Дуже багато, багато прийшло людей на заміну посвідчення водія.
Угу.
Дуже багато, тому що ми всі розуміємо, поїхати на аеропортовський наразі, потратити певний час тут.
Ну, це не дуже зручно. Насправді це не дуже зручно, так.
Да, да. От зараз великий попит пішов на заміну посвідчення водія.
Тут розташування.
Ну, реєстраційні дії, реєстрація, реєстрація транспортних засобів як була, так і, ну, так і відбувається.
Угу. Так, я так розумію, що найчастіша послуга – це все ж таки заміна посвідчення, так?
Ну, наразі, наразі так, да, ну це спальний район, там дуже ти, ти через дорогу перейшов, зайшов в центр, взяв талона і здійснив заміну посвідчення водія.
Така. Наразі це така послуга, так. Ну так. Угу. Що для цього потрібно?
Треба нікуди їхати.
Електронна черга працює, так? Так само, як вже і працювала.
Електронна черга працює.
Тобто це не потрібно вистоювати в чергах, так? І наскільки я розумію, наскільки мені говорили а, теж, до речі, і ваші спеціалісти, що навіть автівка не потрібна для цього, так?
Якщо ви не бажаєте проводити експертизу, так, автівка не потрібна.
Тобто це за бажанням.
Ну, якщо близькі люди друг другу е, здійснюють переоформлення чи продаж, купівлю-продаж е, транспортного засобу, і ти знаєш, що цю машину, знаєш цю людину, ну, не, не, не отримують е,
Угу.
ну, експертизу не проводять.
Угу.
Ну, взагалі-то, якщо ти покупаєш транспортний засіб і не розумієш до кінця її історію, то краще пройти все ж таки експертизу для, для себе, для свого заспокоєння, щоб ти потім мав офіційний документ.
Що купуєш не кота у мішку, так, так. Але і ця послуга теж е, буде працювати чи вже працює?
Дійсно, дійсно, що так. Так, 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 так. Працюю, вже все працює, експерти працюють.
Вже працює, так.
Коли заходиш на сайт ГС для запису в черги, отримання талон, там зразу пропонується, треба вам талон на експертизу.
Угу.
Нажимаєш так, отримуєш талон на експертизу, спершу проходиш експертизу, експертизу, потім приходиш до нас, да, на, на отримання послуги.
Угу. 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 Які ще послуги найчастіше е, цікавлять людей? От заміна посвідчення, зрозуміло, перереєстрація, мабуть, так?
Реєстрація, да.
Що зараз е, цікавить і чи якось це змінилося із початком війни? Чи якийсь, можливо, новий різновид зацікавлень з'явився, чи ні?
Ну, з початку війни я був призначений під час війни,
Угу.
які були, ну, пріоритет послуг, ну, попит на наші послуги – це перереєстрація, в основному реєстрація транспортних засобів.
Тобто суттєво не змінився, так, як і було, так?
Не змінився посвідчення водія, додатково додавалося це отримання міжнародного посвідчення водія.
Угу. Ну так, багато людей виїздили тоді в певний час.
І багато хто зараз теж звертається і оформлюють належного користувача транспортного засобу, якщо залишили свій транспортний засіб, да, на яких там знайомих, друзів, там е- неважливо.
Угу.
Людина їздить, і якщо в автоматичному режимі отримує штраф, то вже отримує штраф не власник авто, а саме належний користувач, який закріплений за тим транспортним засобом.
Угу. А що потрібно для того, щоб е, отримати нове посвідчення? Якісь особливі документи, чи що потрібно? Чи технічний паспорт автомобіля і більш нічого?
Треба для посвідчення водія треба паспорт, ідентифікаційний код, гарну зачіску і приходити до нас.
Угу. Угу. <laughs> І гарний настрій, мабуть, так.
І гарний настрій.
Угу.
Да.
А чи помітили ви, що останнім часом а, більше жінок стало цим займатися, тому що так складаються умови наші сьогодення?
Ну, щоб,
Що попит чи ні? Чи, на ваш погляд, немає такої, такої класифікації, так?
на мій погляд, ну, однаково так. Так. Я... Жінки до нас приходять, ну, так само отримують послуги.
Угу.
Мабуть, може, трошки більше жінок, ну, це вже за другі, за другі наші послуги, це на отримання посвідчення водія. Так, так, тут є.
Угу. Отримання посвідчення.
Отримання, так, це вперше.
Тобто вчаться більше, коли бачиш навчальні автівки, то дуже часто бачиш за кермом.
Більше, да. Да, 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 да.
Ну, власне, і так бачиш за кермом багато жінок. Мені здається, що та тенденція була ще до війни, але зараз мені здається, що вона ще більш посилилася, скажімо так.
Можливо, можливо. Дівчата приходять молоді, дівчата і хлопці. Ну, це вже трошки інший центр, це трошки інша ситуація.
Угу.
сорок другий центр працює, працює в повному обсязі. Добавляємо ще адміністраторам, хочемо збільшити надання послуг. Якщо в попередньому центрі у нас було розташовано дванадцять робочих місць для адміністраторів, тут ми зробили шістнадцять.
Угу.
Це обмін посвідчень водія, п'ятнадцять робочих місць на реєстрацію, перереєстрацію транспортних засобів.
Угу.
Укомплектовуємо штат, призначаємо адміністраторів, вчимо їх для того, щоб, ну, якщо було у нас в сорок другому центрі на попередній локації близько сто двадцять це реєстрації, перереєстрації транспортних засобів та двадцять е, замін та видачі, там, як приклад, загублених П В, то в це, вже в новій локації ми плануємо для себе надавати двісті п'ятдесят послуг.
Угу.
За що того ж, що в нас не буде перериватися робота центру на повітряні тривоги, люди спустилися, отримали послугу, прийшли в запланований день, отримали послугу.
Тобто ніякі черги нікуди не...
Ніяких черг, да.
Е...
Спустилися в найпростіше укриття, все маркироване, все е, має свої клік-систему.
Ну, це дуже зручно, тому що зараз всі дуже цінують час, так, враховуючи ситуацію, і тому, звичайно, що це зручно. Ми, мабуть, пам'ятаєте, на початку війни багато структур мусили припиняти свою роботу, структури, які не мали укриття, так, мусили припиняти задля безпеки. Зараз ситуація, не можу сказати, на щастя, змінилася. Це не на щастя, тому що війна продовжується, але все ж таки маємо пристосовуватися до нових реалій, так, а ці нові реалії – це наявність укриття і більш нічого.
Так, це сорок другий центр, це не єдиний центр. Ми плануємо надалі е, ну, запроваджувати такі центри.
Угу.
Е, надалі співпрацюємо дуже плідно з органами місцевого самоврядування, дуже допомагають, де неможливо е, здійснити найпростіше укриття і надавати там послуги.
Угу.
Ми будемо переносити робочі місця. Коли е, почалась тривога, робочі місця в першій доступності перейшли разом з адміністратором в те укриття, де ми маємо змогу надавати послуги, будемо продовжувати надавати послугу.
Тобто все, все для того, щоб не припинялася робота, тому що, думаю, що теж на собі відчули, як це, коли воно припиняється, тоді просто хаос.
Так, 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 так. Так. Хаос, колапс, да.
Просто хаос. Тоді, тоді дуже складно це все налагодити знову.
Людина приходить, каже, я ж була записана на цей час, а людина, коли, яка не отримала послугу під час повітряної тривоги, а що мені робити?
Записано, так, так.
Я ж теж був записаний, але була повітряна тривога.
Угу, угу.
І приходять, коли дві людини, ну, на один той же час, да.
Ну так, і винних немає насправді. Ну і адміністратор точно не винен теж в цій ситуації, це зрозуміло, так.
Ну, адміністратор не винен, а людина прийшла, вона потратила певний час, вона запланувала цю поїздку, а послугу не отримала.
Ну так, отже, зрозуміло, сервісний центр просто пристосувався до нових оцих умов, так, мусив це робити. Чи з'явилося щось нове в наданні послуг взагалі? Ви сказали, що велика кількість послуг е, надається.
Е, велика кілька послуг.
Що тут такого, на чому б хотілося б зупинитися більш детально?
Ну, більш детально можемо зупинитись, Чи підготуватися, це на багато у нас онлайн послуг є. Від наразі посвідчення водія можна здійснити заміну через кабінет водія, через Дію, і замовити посвідчення поштою, тебе принесуть прямо там на роботу, неважливо, там в офіс, додому.
Угу, угу. Угу. Угу.
Пошта надає таку послугу доставки цього посвідчення безпосередньо, ну, особисто особі, яка його замовила.
Угу.
Взагалі не треба нікуди їхати. Там займається, ну, може, п'ять-десять хвилин. Це з таких послуг. Також запровадила Г С Ц надання такої послуги, як купля-продажі транспортного засобу через Дію. Якщо звертали увагу, по місту вже багато їздить автівок з номерами Ді. Це саме е, люди, які здійснили куплю-продажу через застосунок Дія. Да, і вони мають таку серію е, номерних знаків, які починаються з Ді.
Угу. Угу. Тобто без якогось теж спілкування особистого, без...
Взагалі без... Ні, ну домовленість якась має бути між людьми, да, да.
Ну, тут, ну, зрозуміло так, що, що потім так, що має бути домовленість, так, але це дуже пришвидшує.
Що ж ти дуже пришвидшує.
Слухайте, мені здається, що ці всі, ну, взагалі-то Дія це таке, а, все ж таки, по великому рахунку, ноу-хау України, ну, як би там не було, а і кількість послуг, яка а, розширюється і збільшується завдяки Дії, вона, ну, привертає увагу до себе.
Так, так, я таких сервіс. Да, да, да.
Навіть наші співвітчизники, які за кордоном, теж неодноразово розповідали, що таких зручних моментів там за кордоном небагато, насправді, от в плані ось таких от моментів, які електронні, які не вимагають там якихось черг, і які суттєво економлять наш час.
Вони... Да, да.
А, ну, запис на прийом, ми вже сказали, це електронна черга, так? Тобто ти заходиш просто на сайт,
Електронна черга, вона на, на сайт Г С Ц, записуєшся, верифікуєшся елементарно за допомогою Приватбанку чи там іншого, через Дію, верифікуєшся, в особистий кабінет заходиш, записуєшся, або особисто до сервісного центру працює термінал електронної черги, підходиш, записуєшся, береш вільний талон і отримуєш послугу.
що тобі потрібно, і не... Угу. Угу. Знаю, що існує у вас такий проєкт, який називається «Прозорі іспити». Він не новий, він працює вже деякий час.
Так, так.
Так, скільки, до речі, він працює часу?
Він був запроваджений десь за півроку до мого призначення. Ну, вже він працює, ну, вже кілька років вже працює, так.
Ну, тобто кілька років він вже працює, так? Чи задоволені результатами таких прозорих іспитів? І взагалі, давайте в двох словах, в чому сенс, просто нагадаємо.
Дивіться, ці, запроваджено було ці, цього проєкту «Прозорі іспити» з якою метою? З метою для того, щоб людина прийшла в хаб, цей, так називаємо, назвемо його хаб, і отримувала, отримала там, ну, Цей центр спеціалізується виключно на здачі теоретичних іспитів та на здачі практичних іспитів.
Угу.
Без якогось втручання, без якихось там сторонніх допомог.
Тобто людського фактору там немає.
Мініміз-, мінімі-, мініміз-, мінімізований, да.
Він мінімізований. Ну, він мінімізований, так.
Там обладнання облаштоване належним чином, е, відповідно, класи для здачі, е, теоретичного екзамену. Людину фотографують. Людина, коли сідає за з-, іспит, її так зване Face ай ді, е, фотографує, звіряє, чи та сама людина прийшла здавати іспит.
Угу. Угу. Ну, зрозуміло, так, так.
Так.
Тобто,
Е, кабінети облаштовані там чотирма камерами, камери зі звуком, ніяким чином ти, да.
тобто збрехати вже неможливо, <laughs> так. І обійти це неможливо, так.
Можливо тільки вивчити і прийти, здати. Є люди, коли, коли приходять до нас і за три хвилини здають двадцять, ну це був рекорд, на двадцять запитань, за три хвилини жодної помилки.
Серйозно? Ну, то це зазубрили просто, ні?
Ну, ну це ж можна всі білети зазубрити.
Хіба це можна запам'ятати? Ага.
Да, приходять такі люди, здають, будь ласка, і переходять на наступний етап.
Слухайте, а якщо не склали, кількість обмежена, скільки можна?
Через, через десять днів.
Через десять днів.
Де, а з-, наразі існує така можливість прийти, здати е, теоретичні іспити за самопідготовкою. Відкритий сайт ГС, там є курс.
Угу.
Взяти цей курс, взяти там любі, ну, взагалі-то я рекомендую користуватися на сайті ГСЦ. Пройти тестування, верифікуватись, ну, в особистому кабінеті, пройти тести, потренуватись, такі ж тести будуть самі в сервісному центрі.
Угу. Тобто зараз набагато простіше, да, ніж було раніше.
Не треба нікуди.
Ви пам'ятаєте ці книжки великі?
Так, так.
Це добре читати. Я, наприклад, люблю читати книжки. Знаєте, от, ну, книж, книжка. Але дуже багато таких електронних е, зараз варіантів і відеокурсів, так, які можуть просто замінити ці книжки.
Відеокурси там, да.
Так, і ти нікуди, ніде нічого не можна не придбати нічого, але відкривши, маючи доступ до інтернету, можна бути абсолютно обізнаним.
Так. Да, да.
І, до речі, вивчати самостійно це ж не так складно, тут тільки бажання, більш нічого не потрібно, так.
Да, ну, і коли ти здаєш уже теоретичну частину, вже приступаєш, тоді можеш йти до школи, там, брати інструктора, вже практично вчитися керувати.
Угу. Вчитися, власне, водити, так, керувати, так.
Ну так, це життя і безпека кожного водія, який, який сідає, який з нами їздить на дорогах нашого міста.
Угу. Ну так, так, зрозуміло, так.
Оцей перенос сорок другого центру надав нам можливість збільшити кількість працівників в п'ятдесят четвертому центрі.
Угу.
Від, по проєкту в нас один центр, який на все місто приймає практичні теоретичні іспити. Ну, дуже велика навантаженість на центр, дуже великий попит. Дуже багато людей хочуть прийти, отримати цю послугу і здати теорію, здати на, на практичне водіння.
Угу. Ну, слухайте, величезне місто, да, багато людей, багато...
Оцей перенос нам дав змогу ті приміщення, що залишилися, ми туди розташовуємо тих нових адміністраторів, що ми набрали. Ми набрали зараз Ну, близько п'яти нових адміністраторів.
Угу. Угу.
Добавимо чергу, добавимо талон, добавимо послуги, збільшимо їх. Там збільшимо, де ми локаційно перенесли сорок другий центр, і збільшимо вже в тому центрі, в існуючому. Просто там буде єдиний хаб. Там не буде вже приїжджати на перереєстрацію транспортних засобів.
Угу.
Розумієте, навіть людина молода сідає за кермо і починає іспит, а тут в цей час на територію центру заїжджають там тож, теж люди для отримання послуг з перереєстрації авто. А коли там буде єдиний хаб для сугубо направлений на е, прийняття практичних теоретичних іспитів, не буде цього колапсу.
Угу. Угу. Ну, тобто організація набагато вища і набагато...
Буде зручніше отримати. Так, да. Ну воно буде зручніше, да.
Слухайте, скажіть, а от багато в нашому місті переселенців з усіх куточків України, так само вони звертаються до сервісного центру і ніяких немає?
Так само паспорт, ідентифікаційний, взагалі ніяких.
Тобто громадяни України в будь-якому місті мають абсолютно всі рівні права.
Громадяни України, так, так, так.
Ну і не...
Якщо там так вийшло, що людина здала теоретичну частину, наприклад, в Херсоні, і вимушена була переїхати до міста Одеси, вона приходить до нас і здає практику.
Ну так, вони до скла-, до здає, да. Угу.
Так, так.
Ну і не можу вас не спитати, враховуючи те, що ви начальник центрів і не лише Одещина, а це ще й Херсонщина, і Миколаївщина. Я розумію, що з Миколаївщиною зараз, мабуть, трохи, ну, трохи простіше, так, бо більш-менш ми в приблизно такій ситуації, як і Одещина. А от Херсонщина – це ж дуже складний зараз регіон.
Херсонщина, да, це дуже складний регіон, але там, там мешкають наші люди.
Що там взагалі?
Ми маємо надавати там послуги, маємо надавати якісні і, в першу чергу, безпечні послуги. Наразі, за сприянням місцевої губернатора, місцевих керівників органів влади, ми, ну, вже десь, мабуть, на завершальній стадії, ну, ще не, не, ну, це я вже забігаю вперед, у нас є приміщення безпосередньо в Херсоні, яке має подвальне приміщення близько двохсот квадратних метрів.
Угу.
Ми там облаштовуємо, робимо ремонт, вентиляцію і облаштовуємо, переносимо центр в, в укриття.
Угу. В укриття. А, весь центр просто в укриття.
Воно весь центр, весь центр буде існувати і функціонувати виключно в укритті.
Угу. Ну так, там дуже неспокійно, тому
Там ніхто нікуди не буде переходити, там люди приходять в укриття і просто працюють.
працювати просто в укритті.
Да. Но, е, це обумовлено тим, що треба зробити вентиляцію, треба зробити відповідні санузли.
Ну так, є певні вимоги до укриття.
Да.
А зараз поки що що відбувається там?
А заки поки що, коли тривога, так, біля центру,
Поки що працюють, як коли тривога, то не працюють.
опять же, повторюсь, завдяки місцевим органам влади розташоване мобільне укриття. Це у місті Херсоні і Великій Олександрівці, це там теж є наш центр, теж, ну, мобільне модульне укриття.
Угу. Угу.
Ну, таким чином Поки вийшли з ситуації, але будемо, якщо ми запустимо в найпростішому укритті, перенесемо центр, він буде функціонувати там на постійній основі.
Ну так, безперервна робота просто.
І теоретична, і практичний іспит, ну, практичні іспити, звісно, це прийом заяв, формування їх, розподілення на адміністраторів, вигрузка відео і так далі, і тому подобне.
Угу.
А теоретичні іспити будуть прийматися у нас простішим укриттям разом із перереєстрацією транспортних засобів і заміною посвідчення водія.
Угу. А що в Миколаївській області?
В Миколаївській області теж плануємо. Я планую виїзд до Миколаївської області, будемо вести переговори з органами місцевої влади і, я думаю, запровадимо е, такі ж сервіси, надання таких же послуг в, в укритті.
А поки що так, як працювали.
Поки що працюємо, да, в штат
Ну, тобто, то з часом підлаштовуєтеся, так, під ці умови.
під, під, під є специфіка, щоб були, ну, небезпечні умови, комунікації, інтернет, захист цих з'єднань, є специфіка, це має певний час.
Угу. Безпечні, так, безпечність в першу чергу. Угу.
Але ж, ну, не було такої територіальної громади, не було такого керівника місцевого самоврядування, хто не пішов би нам на зустріч і нам сказав, не, там зачекайте, і там не на часі, не наразі. Всі йдуть на зустріч, всі, ну, сприймають це дуже серйозно, розуміють е, попит на наші послуги, розуміють, що люди приходять і вони хочуть отримати цю послугу.
Ну, тобто послуги зараз теж надаються, але от е, з урахуванням повітряних тривог.
З урахуванням повітряних тривог. Так, так, так.
А із часом, якщо це буде так само, як і в Херсонщині, ну, тому що Миколаївщина теж, я не знаю, чи можна оцінювати зараз, де більш безпечно чи небезпечно, це неправильно.
Плануємо все, все ж таки
В Україні в будь-якому куточку, на жаль, небезпечно стовідсотково, так, десь більше, десь менше, але от Херсонщина, вона потерпає зараз більше за всіх.
дуже сильно, дуже сильно, так.
Ну і Миколаївщина теж, мабуть, більш активно, ніж Одещина.
Будемо працювати.
Ну, поки що так, тому, тому ось цей варіант перенесення саме в укриття, це, мабуть, дуже зручний варіант для всіх. І для ваших працівників, і для користувачів послуг, тому що...
Навіть для відвідувачів, так. Навіть де, навіть де ми не зможемо, там, ну, немає будівлі відповідної, немає можливості, ми будемо переносити робочі місця, найпростіше укриття.
Угу.
Тобто пролунала повітряна тривога, адміністратор встав, взяв людей і пішов в укриття і не дає там послугу.
Угу.
От хочемо таким ще чином запровадити. Ну, нема, ну, нема там, щоб ти мог на вибір прийти, ага, от гарне приміщення, а давайте ми сюди переїдемо. На жаль, не тут, немає такого.
Ну, зрозуміло, так. Це треба підбирати, підбирати саме з урахуванням укриттів.
Так.
Ну, такі реалії сьогоднішні, так.
На жаль, так.
Будемо сподіватися, що вони скоро закінчаться, але ми ж всі розуміємо адекватно, що поки що війна продовжується, і тому якісь терміни а, сьогодні озвучувати це, принаймні, не дуже коректно. Тому працюємо з тим, що маємо, якось так.
Так, так.
Але головне, що послуги надаються і надаються вони безперервно. Це дуже, це дуже важливо сьогодні, щоб люди розуміли, що Ну, немає з цим проблем, що треба, можна звертатися і можна отримувати те, що вам потрібно.
Безперервно. Так.
Дякую вам дуже. Вадим Гулько, начальник сервісних центрів М В С в Одеській, Херсонській та Миколаївській областях. Ми говорили про те, що, ну, принаймні в Одесі сервісний центр переїхав на нову адресу, і там зараз є можливість працювати під час повітряних тривог. Це для того, щоб ви розуміли і рахували свій час, і насправді це зручна річ. Ну, а стосовно Миколаївщини і Херсонщини, там робота в цьому напрямку ведеться, але будемо сподіватися, що найближчим часом теж люди зможуть користуватися всіми послугами, які надаються центрам М В С. Дякую вам.
Дякую.
Успішної вам роботи. Ми побачимося на Першому міському.
Дякую.
Залишайтеся з нами.